Вправа 1466. Знайди добуток. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Треба 2,4 помножити на 3,2. Давайте стовпчик будемо множити. Записуємо 2,4, що множиться на 3,2. Множимо. 4 на 2 – це 8, 2 на 2 – це 4, 3 на 4 – це 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. Тут у нас буде в кінці 8. Далі 4 плюс 2 – це 6. Тут у нас буде 7. Раз, два розряди десяткові, раз, два ставимо кому і записуємо, що у нас тоді добуток буде дорівнювати 7 цілих, пишемо, 68 сотих. Є. Переходимо до другого завдання. Треба 0,35 помножити на 4,6. Стовпчик множимо. Записуємо 0,35, що множиться на 4,6. Множимо. 5 на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 3 на 6 – це 18, плюс 3 – це 21. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. Додаємо. Тут у нас в кінці тоді буде 0, 1 плюс 0 – це 1, 2 плюс 4 – це 6, а отут у нас буде просто 1. Раз, два, три десяткові знаки, десяткові розряди. Раз, два, три, ставимо кому. Отже, тоді записуємо, що добуток у нас дорівнює 1,610, або 1 0 в кінці можна відкинути, то це буде 1,61. Є. Переходимо до третього завдання. Треба 58 помножити на 4,9. Ну що ж, давайте множити. Пишемо 58, що множиться на 4,9. Множимо. 8 на 9 – це 72, 2 пишемо 7, запам'ятовуємо. 5 на 9 – 45, плюс 7 – це 52.
4 на 8 це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 5 на 4 це 20, плюс 3 це 23. Додаємо. В кінці у нас буде 2, 2 плюс 2 це 4, 5 плюс 3 це 8, тут у нас буде просто двійка. Один знак після коми відділяємо. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 284,2. Є. Переходимо до останнього, четвертого завдання. Треба 0,52 помножити на 0,03. Ми 52 можемо помножити на 3. Це буде 156. Але нам треба відділити ще 4 знаки після коми. То ми записуємо це в такому вигляді, як 0, цілих, додаємо 1 0, а потім дописуємо 156. Тобто ще раз відділяємо тоді раз, два, три, 4 знаки, бо тут у нас є 4 знаки після коми. Тобто ми кажемо, що цей добуток дорівнює 0,156 десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.